Буває іноді нестерпно важко. Часом бува невиліковно сумно. Душа злетіти хоче пташкою, лишатись в цьому надто трудно. Невидиме сільце її тримає, в тенетах суму пробуває та, свої обійми туга відкриває, і знову недосяжна висота. Мені б до світла дотягнутись, промінчик сонечка схопити, капканів цих уже позбутись, кайдани всі ураз розбити, звільнитись від сумних думок, забути все, що пам'ятала, і спогади закрити на замок, через які постійно програвала. Забути все. Хіба можливо це? Невже колись я цього не згадаю? Минулому вдивлятимусь в лице, його в собі я більше не впізнаю. Сьогодні це здається неможливим, бо біль реальніший за майбуття. Воно ввижається мені примхливим, зважаючи на нестабільні почуття. Та час мине, і все розставить цей розпорядник по місцях. Усього зайвого позбавить, підніме вгору по східцях. Розправлю плечі і побачу своє майбутнє в кольорах. Від щастя я, мабуть, заплачу, простягши руки в небеса.
Важкі емоції, які ми переживаємо сьогодні, настільки реальні, що іноді надія на краще майбутнє може здаватися лише примарою. Але кожного дня ми переходимо від теперішнього до майбутнього. Тож з кожним днем наближуємось до кращого, омріяного завтра.